Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову відео про моє схуднення. Пройшов ще один тиждень і покажу вам, як я харчувалась на протязі тижня. Звісно, все не знімала. Знімала тільки такі частинки, які вдавалося знімати, і тому поділюся з вами все, що я їла, які в мене були на протязі тижня результати і як я закінчила свій тиждень. Тому, якщо вам цікава тема схуднення, запрошую підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Ну і розпочинаємо ми новий тиждень.
Якщо ви бачили моє попереднє відео, то минулий тиждень я закінчила із вагою 97 кілограмів 200 грамів. У мене був мінус трішки більше 2 кілограмів, і це досить такий непоганий результат за тиждень, я думаю. Ну, а далі в відео я покажу, як закінчила саме цей тиждень.
Так, 12:40, я приїхала тільки додому, буду снідати чи обідати, не знаю вже. Дві курячі гомілки, помідори собі наготувала, але в мене діти все позабирали. І купила я сьогодні квасолю, нема часу мені готувати в томатному соусі. Ось така.
На вечерю я їла все те саме, і у мене на вагах за один день трішки вага впала. Ось 96 кілограмів 350 грамів. Непоганий результат за один день, квасоля все-таки, певно, дає своє.
Так, зараз час 10, буду снідати, обідати, не знаю що. Повернулася я із діагностичного центру в місті Рівному. Так, посмажила собі яєчко швидко, тут сирчик камамбер, оливки маслини, помідорки чері. І намастила собі 4 таких невеличких бутербродика, так як дуже-дуже голодна. Нічого ще досі не їла, тільки пила каву, взяла ось таким сиром намастила хлібчик. Ось такі, до речі, маслини, оливки в мене. І ось такий хлібчик, зернятко називається, дуже класний, мені подобається. Тому мені смачного.
Саме в цей день у Юрчика був день народження, і увечері всі їли тортик, а я їла ліниві голубці. Ось так вони виглядають. Також поклала і дітям, і собі огірочки, і помідорки. Загалом вечеря була досить так смачна, тортика я не їла. Ну і на наступний день у мене ось така вага. Взагалі весь тиждень у мене був якимсь дивним, тому далі у відео побачите, що було не так.
Нарешті зранку я була вдома і змогла нормально поснідати. Тут у мене, можна сказати, яєчко із таким лавашем, плюс з маслинами, помідоркою та сиром камамбер. На обід я зробила собі салатик з огірочків та помідорок, 2 варених яєчка та 2 бутерброда із вершковим сиром. Дуже такий ситний у мене був обід. Мені подобається таке поєднання і саме головне, що дуже швидко готується, не треба щось видумувати. Також до цього я ще взяла квасольку, ось таку в томатному соусі знову. Я купила її дуже багато, здається, 12 баночок, тому дуже часто у відео будете бачити саме цю квасолю.
I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest, I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hardship. Proud of those nights when I didn't think I'd make it. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. Proud of these lungs for the way they kept me breathing. Proud of how my feet kept me running in the deep end. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. I shut my mouth till I lost my voice in the silence. And I bent my back till I learned how to carry the weight. Put my body and mind on a trial till
На сніданок у мене знову смажені яйця на лаваші. Відрізаю собі половинку, буду посипати тертим сиром. У мене сир такий ліліпут, польський. І буду на свою частинку ще додавати свіжий огірок і зверху збризну трішки гірчицею. Нарешті на цьому тижні я декілька днів була вдома і змогла більш-менш якось щось приготувати собі, але була настільки втомлена, що багато що не знімала і взагалі старалася відпочити, так як знала, що в понеділок мені знову їхати із мамою в онкоцентр.
І там уже було незрозуміло, що буде з моїм харчуванням, тому поки вдома, то намагалася більш-менш правильно харчуватися. Хоча мені це не вдавалося, були в мене різні ситуації, пізніше вам у відео покажу і розповім. Одну частинку ось таку я згортаю і віддала їсти дітям. Вони також хочуть їсти таке, як мама, щоб моє не ділили вже. То я останнім часом старалася готувати для них окремо, таке саме, як і для себе. Ось, у мене ще, до речі, цей лавашик теплий, тому сир пізніше розтанув і з огірочком свіжим досить так непогано смакувало. Хоча я більше полюбляю помідори, але в мене вони чи то закінчились тоді, чи то просто захотілося огірочку. Не скажу вам чесно, тому що знімаю за тиждень і озвучую вже на початку наступного тижня. Ось така в мене порція сніданку. Вийшло досить так смачно. Обід і вечерю я вже не знімала і, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я там їла. Ну і ось на наступний день у мене така вага.
Так, зараз у нас ранок, води вдома немає із вчорашнього вечора. Попити тільки газована вода мінеральна. І так як я вчора лікувала зуба, мені поклали ліки, то я нічого такого вчора вже не їла. Сніданок свій я вам показувала. В обід я їла йогурт питний, тому що більше нічого я не могла їсти. Пізніше я готувала налисники із таким серце, печінка та курячі шлунки. Це все тушкувала на сковорідці, намащувала налисники сирковою такою начинкою і загалом із цим всім. То я з'їла пів налисника і, певно, 3 ложки супчика. Все. І то налисник я їла на цю сторону. Дуже було якось це, я не дуже мені жувати, і я зрозуміла, що, певно, я поки не вилікую повністю зуб, поки я його не запломбую, то щось таке мені поїсти не вдасться. Щось таке, можливо, м'якеньке, не знаю, що мені придумати поїсти в обід.
Або ввечері. Ну, м'ясо точно я жувати не буду. Загалом, поки зараз налью собі стакан йогурту питного. І на цьому буде поки все. Ось так. Треба зайти буде в магазин, подивитися, що там можна взяти. Хоча, можливо, посмажу собі в обід або зварю 2 яєчка, або 3. Вони не такі тверді, їх можна буде з'їсти. Хоча я дуже хотіла би з'їсти якось м'ясо. Ну, вже як не є, зуба лікувати треба і запломбувати мені його сказали прийти, коли ліки дістануть і це все, то десь вівторок-середа. Так що в мене така дієта на ці дні. Дуже цікава. Хочеться салатику, але ти його не з'їсиш. Ну, якось ось так. На наступний день моя вага була ось така. Я взагалі пізніше вже почала жувати і досить так непогано, зуб перестав мені боліти. Думала, до кінця тижня не буду щось таке їсти, але все-таки зуб перестав боліти, тому я продовжую своє харчування. Дуже багато я накупляла лавашів цих, і тому посмажила знову зранку собі лавашика, так само дітям. Формую зараз свою порцію і порцію для дітей. Також ми готували суші на випускний моєї дочки. Увечері я також їх їла і, можливо, переїла, тому в мене вага загалом і не зменшується. Ось така в мене порція із сиром. Також чоловік у мене наловив на нашій річці рибку. Він її посмажив і загалом обідала я ось цим. А що їла на вечерю, вже не пам'ятаю. І на ранок у мене трішки вага зменшилась. Нарешті у мене 96 кг 100 грамів. Хоча я їла і смажену рибку, але загалом старалась не переїдати. Тому якось ось так. На сніданок їла я червоний борщик, готувала для кулінарного каналу відео і дуже мені захотілося чогось ріденького, взяла одне крильце, борщик, трішки сметанки. Ну, а потім вирішила потушкувати кабачок. У мене він вже давненько так лежав, трішки підпортився, я те все відрізала. Нарізаю кабачок на такі кубики, буду його тушкувати. Взагалі дуже люблю кабачок, наливаю трішки рослинної олії на сковорідку, відправляю туди весь кабачок.
Це в мене буде не одна порція, а декілька порцій. Нарізаю також трішки цибулі, це вже залишки цибулі в мене. Натираю моркву, так чимало. Взагалі можна сюди додавати будь-які овочі, я додавала все, що в мене було. Загалом ще поки є стара морква і досить така непогана, тому що зберігалась у свекрухи, у підвалі, і збереглась вона до даного часу досить так непогано. Кабачок я трішки підсмажила, додаю сюди заморожений перчик, ще минулого року заморожувала. Також сюди ж додам зараз цибульку із морквою, буду тушкувати під кришкою, щоб перчик розморозився, все підсмажилось. Ну і вже коли ось в мене перчик розморозився, а все трішки підтушкувалося, я підсолюю, додаю сюди сметану, додаю домашній кетчуп. А можна сюди додати було свіжі помідори, але в мене вони вже закінчились і я їх поки не купувала. А також підперчила трішки, накриваю знову кришкою, воно там тушкується, і в кінці додаю зелень. У мене це заморожена петрушка, дуже класно додати сюди будь-яку зелень, таку свіженьку. Ну, але поки в мене є дуже багато замороженої всякої зелені, то я активно її використовую. Ну і ось уже на обід я їла саме цей тушкований кабачок. Досить смачний, я не думаю, що тут багато калорій, я загалом не вмію рахувати досі калорії, але ось такий в мене був обід. На вечерю я також з'їла кабачок, але взяла ще одну котлетку смажену, дуже мені захотілося, тому якось ось так. І на наступний ранок моя вага склала 96 кілограмів 950 грамів.
Ось такі в мене вийшли результати. Не дуже багато я скинула. Саме головне, що я не набрала. У мене почалися ці дні жіночі, і тому я задоволена будь-якому результату. Саме головне, що він є. Сподіваюся, що за наступний тиждень я скину набагато більше, хоча б кілограм. Можливо, навіть 2 було би прекрасно, ну, але загалом помаленьку рухаюся до своєї цілі. Я нікуди не поспішаю, <laughs> я не женуся за швидкими результатами. Можливо, я худну і неправильно, але загалом я задоволена, що я не набрала. Я задоволена, що хоча б трішки схудла. Весь наступний тиждень у мене буде більш-менш певно, вдома. Звісно, є деякі поїздки, є деякі плани, є багато роботи по дому, і я думаю, що буду мати змогу трішки коректувати своє харчування. Хочу більш ситно снідати, так нормально обідати і майже відмовитися від вечері. Не знаю, чи це в мене вдасться, хочу зробити експериментальний такий тиждень. Тому, думаю, буде цікаво. Тому залишайтесь зі мною і зустрінемося з вами у нових відео.